Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. У парку «Патріот» в Підмосков'ї блискавка потрапила в людей, і чотири, чотири людини постраждало, двоє загинули, двоє з них в тяжкому стані. Про це повідомляють їхні пропагандистські ЗМІ. Це, що саме цікаво, блискавка вдарила перед головним храмом Збройних сил Росії. Карма і забіч. Власне, я думаю, ви зрозуміли, що зараз будемо говорити про те, що там на болотах. Це ваша улюблена рубрика по неділях. З нами на зв'язку, звичайно ж, Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю і слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна. Блискавка трошечки не точно вдарила, але ж, ну, як то кажуть,
Але вона все ближче і ближче, Романа.
абсолютно.
Так, давай про ще одну блискавку поговоримо, про сьогоднішню головну, одну з головних новин, хоча мені здається, що в Росії так не вважають. Я хочу проговорити про ось цих вбитих та полонених вагнерівців в Малі. Нам вже сказали, що давайте, брати українці, якщо хочете, ми вам їх обміняємо та віддамо. І я, я нагадаю, що там вісімдесят російських вагнерівців знищено, в полон здалися п'ятнадцять. Зокрема, ліквідований командир Вагнера Єлізаров, у нього був позивний «Лотос», а він командував в Україні штурмом Соледара. Крім того, там загинув і військовий кореспондент. І якщо от ми говоримо про нашу реакцію, звичайно, у нас вона бурхлива емоційна реакція. Зі сторони Росії я такої реакції не бачу. Більше того, один з, одне із джерел їхнього такого російського телеграм-каналу, де усі російські новини, він пише про те, що якраз російське міністерство оборони, воно не коментується, тому що, мовляв, ця країна, вона знаходиться під вагнерами, і саме тому вони не хочуть це коментувати. Нібито вони тихенько домовляються зараз про полонених, як їх дістати, але сильно коментувати вони це не хочуть. От поясни мені, будь ласка, чому вони відхрещуються від, від цього так, ну, принаймні публічно, і наскільки це удар іміджево для них?
Ну, вони мовчать, тому що <laughs> Малі за три дня вийшло якось боком, і це класична російська поведінка, коли російських солдат вбили, то навіщо про них згадувати і говорити? Особливо, коли це зробили в такий а, публічний, яскравий спосіб, і, ну, дійсно, ця картина абсолютно не вражає. А, друге, цим товаришам, які кажуть, що Міністерство оборони тут Російської Федерації не до чого, хай вони не брешуть. Ну, взагалі у них організація називається це так, Головне управління, тобто ГРУ, стара назва Генерального штабу Міністерства оборони України, Міністерства оборони Російської Федерації. Так воно побудовано. Просто я до того, що Вагнер – це не якісь, якісь такі створіння, незрозуміло, що це, хто це і так далі. Цим керують російські військові. Ну, просто коли був Пригожин, це відбувалося, може, не повністю так, як вони собі думали, але потім, після того, як Пригожина вбили, то контроль за цим військовим колективом, не знаю, чи доречно це слово, був встановлений в повному об'ємі. Тому, звичайно, ми щасливі бачити тих, хто стріляв в українських громадян мертвими. Ну, а що може бути краще? Ну, єдине, що шкода, що це зробили не ми, але, як то кажуть, результат є результат. Цим ребятам з цього племені салафітського велике вітання, якщо б вони сповідували наші культурні цінності, ми б їм передали би пляшку. Ну, з огляду на те, що вони не по цим справам, просто дякуємо, мочіть їх всіх, тому що їх поведінка насправді однакова. Там же от мене, наприклад, дуже вразив, як от всі це подавали. Вони відправилися захоплювати одне з міст, яке їм не належить. І їх вбили. Ну і правильно зробили, так треба робити зі всіма російськими загарбниками, де б вони не були.
Угу. Романе, ми пам'ятаємо, коли Пригожин долітався, були такі ось обурення самих вагнерівців, як вони плакали за своїм батьком, як вони його називали. І е, ми, ми пам'ятаємо, що російське тоді керівництво і Міноборони, воно дуже пильно за цим стежило, щоб не виникло, мовляв, якого конфлікту, да? Особливо пам'ятаючи похід вагнерівців і Пригожина е, до Москви. От, власне, якось зараз можуть бути якісь конфлікти? Вагнерівці зараз можуть чогось вимагати від влади російської?
Ну, ні, не можуть. Те, що було при Пригожині, і насправді не тривалий час, воно пояснюється тільки одним, що Пригожин, Уткін і, власне, цей колектив, вибачте, да, не встримався, вони, вони набули політично, політичної ваги в Російській Федерації.
Угу.
Наразі цієї політичної ваги немає. І, відповідно, цінність російського бійця Вагнера або будь-якої механізованої частини, можливо, там суми і відрізняються, але не відрізняється саме головне. Вони своє життя продали Путіну, і якщо вони його продали, воно їм не належить. Якщо їх вбили, ну, трошечки постогнуть і все. З великою вирогідністю про це взагалі ніхто не згадає. Ну, федеральна повіс...
Угу.
федеральний порядок денний, він так само зробить, що їх ніколи не було, цих вагнерівців, як ніколи не було світла, ну, умовно кажучи, в Краснодарі. Тобто це тема абсолютно табуйована для обговорення федеральними органами влади і ЗМІ, так званими.
Угу. Окей, ну вагнерівці добре, і вони не обговорюються, та табуйована тема. Ну а воєнкори їх, я розумію, що так як Росія – це країна, яка весь час веде війни, там тих воєнкорів дуже багато, але тим не менше тут вони загинули, тут якесь слово ми про них почуємо?
Ну, ні, не почуємо, тому що це якраз та війна там, де їх начебто немає. По-друге, я не погоджуюсь з вашим визначенням, Тетяна, що це воєнкори.
Угу.
Якщо, якщо російський солдат а, з автоматом в руках, так само, як і інші російські солдати, ще щось там пише в телеграм-каналі, то він від цього не стає воєнкором, бо воєнкор – це якесь щось таке, асоціація з журналістикою, з кореспондентством. А це такі самі комбатанти, ну просто, бачите, коли процвітав і пахнув гітлеризм, тоді не було інтернету, телеграм-каналів і телебачення. Зараз це все є, і тому воно набуло таких ознак. Але ці люди, вони як є звичайними комбатантами, ну і щоб було простіше для розуміння, солдатами, так вони такими і є. Не треба їх якось вирізняти. Це так само ми таку, ми не можемо дозволити собі робити таку помилку, тому що час від часу ми вбиваємо російських, як вони кажуть, воєнкорів, і потім вся Росія ниє, а, каже, що ми такі жорстокі, вони прийшли знімати, як російський град вбиває укров, а їх вбили. От, і вони дуже ображаються з цього приводу, називають їх воєнкорами.
Угу.
Але ж вони такі самі комбатанти. Це називає, це називається інформаційні війська Володимира Путіна. Там є польові гравці, які, відповідно, більш ми їх знаємо як воєнкори, ну, узагальнена назва, або зет-нацистська ця спільнота. Є генерали, які працюють в Москві в, в, в кондиціонованих студіях, але це нічого не, не, не змінює. І, і візуально ті, хто на полі бою начебто працює журналістом, від російського солдата нічим не відрізняються, бо різниці немає.
Угу. Окей, та, приймається абсолютно е, правий, там, е, справді. Це, це, е, це ще просто в, в нас е, в, якесь виховання, тому я так час від часу кажу, але забуваюся, що маємо справу з росіянами. Е, власне, стосовно ось цього Малі і по Африці, вже тут пропагандистка Анастасія Кашеварова е, написала свою думку, і тут вона натякає на те, що це негаразди в самому, в самому Че Ве Ка «Вагнер», там неправильно діють командири. Ну, цікаво, що, власне, чи почнеться гризотня зсередини. Це теж доволі таки цікаво, будемо за цим спостерігати. Романа, спостерігали ми вчора і позавчора, позавчора, як наші добрі і хороші Безпілотники досягали далеких аеродромів в Російській Федерації, вражали літаки, вразили навіть бомбардувальник Ту двадцять два М три. Але, звичайно, що бачимо, як подає це все Росія, що вони всі все збили, героїчно відстояли. Ну, але послухай, в людей же ж є вуха, є, зрештою, в них і камери в мобільних телефонах, і ми бачимо, як воно горить і як воно вибухає в телеграм-каналах. Як, ну, навіть не можу, навіть немає сенсу питати, як так вони можуть брехати, вони можуть брехати, так? Але, ну, все рівно мені якось це видається нелогічним. Ну, ми ж бачимо картинку. Для чого вони брешуть не своїм, а, а усьому світу?
Ну, по-перше, коли воно горить, нам дуже подобається. Другий висновок з цієї історії, якщо так буде продовжуватися, пройде трошечки ще днів, може це буде завтра, Володимир Путін вийде на головну трибуну десь в Москві і скаже: «Дорогой Джозеф Байден і Дональд Трамп і Камала Харріс, прийміть, будь ласка, Україну в НАТО, тому що, ну, тому що <laughs> вони взагалі не контрольовані». Що я маю на увазі? Те, що ми досягли абсолютного рекорду в дальності ураження тисяча вісімсот кілометрів по прямій, якщо летіти через Білорусь, авіабаза стратегічної авіації Олені, це якраз от там от шапкою кидаєш, і там вже Фінляндія. Тобто вони, російські загарбники, весь цей час значну частину своєї стратегічної оцих ракетоносців, які мають нести ядерну зброю, ховають біля держав НАТО. Від нас ховають, <laughs> і от схованки закінчились. Це є просто колосальним досягненням і українських промисловців, хто це робить. Там є різні думки, можливо, ці люди, знову ж таки, після цієї заяви Путіна стануть героями України, і Зеленський видасть їм відповідні нагороди. Але факт залишається фактом, що ну, з військово-технічної точки зору це є військово-технічна відповідь України. Звичайно, хотілося, щоб вона була двадцять третього лютого двадцять другого року, але тим не менше. Це колосальне досягнення. Просто я, ну, у нас, можливо, знаєте, як особливо цей тиждень він такий був, що кожен день ми палили якісь літаки або вертольоти, або якісь диверсії у них.
Угу.
І коли ти сидиш в Києві, і сьогодні навіть, здається, світло не вимикають, то ну так, ну типу, ну класно, ну так, ну ще одного спалили. Але якщо отак от вдуматися в, в кількість роботи, яка була зроблена для досягнення результату цього, ну вона колосальна. І це от реально успіх сил оборони, незалежно від того, це ГУР, чи ес бе у, чи Міністерство оборони, це ну от реально дуже круто. А ще важливо наголосити, що коли ми знищуємо їх ракетоносії оці, це ж взагалі-то створювалось для війни зі Сполученими Штатами, і сучасна Росія це не виробляє.
Угу.
Тому Я от чому кажу, що Путін сам буде просити, щоб нас взяли в НАТО і якось ухвалювалися <laughs> рішення консенсусом, тому що, ну, а як же так, от Україна в ніякі блоки не входить, переб'є зараз цю стратегічну авіацію, а тренд насправді він такий на, на це все.
Угу.
Тобто, якщо ми знищуємо один літак стратегічної авіації навіть на, на місяць, для них це не це втрата, які вони не можуть поповнити. Тому от це саме головне. Те, що там є оце два паралельних процеси, де Оля Скабєєва, яка постійно говорить фразу «Ну що, фронт посипався?» І їй відповідають «Ні, нет, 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 но у них там нет людей, ще кого-то нет, нічого у нас нема», але це, це одна складова. А те, що в телеграм-каналах це все зафіксували, це зрозуміло. Як будуть реагувати росіяни, вони будуть робити вигляд, що їх це не стосується. І самі розумні от, за жодних обставин не підпишуть контракт з Міністерством оборони фашистської Росії, незалежно від суми.
Угу.
От як воно буде.
А власне про ось ти кажеш про те, що Путін ще трішки попросить нас взяти в, в НАТО. Про ось це ниття. Там Нью-Йорк Таймс написав про те, що міністр оборони Росії Білоусов зателефонував Остіну і пожалівся, що, мовляв, Україна щось хоче якусь провести резонансну операцію з американською зброєю в Російській Федерації, на що Штати сказали, зв'язалися з українцями, сказали, не треба такого робити, і навіть якщо ви про це думали. От що ти про це думаєш? Що це була за така таємна операція, що Білоусов аж позвонив Остіну і нажалівся?
Я думаю, по-перше, той, хто в цій тусовці військовій і ухваленні відповідних рішень по нанесенню ураження на російській території, якщо це дійсно відповідає дійсності, бо американські газети іноді щось плутають, то треба зрозуміти, а як це так сталося, що якась був витік інформації і росіяни про це дізнались. Це саме цікаве, саме головне.
Угу.
Ну, якщо е, представити, що в відповідних відомствах всіх вже посадили на поліграф, і е, якщо є зрадник, він, він вже летить в Дніпро з каменюкою на, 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 на ногах. А, у нас, вибачте, у нас відповідно суд, звичайно, відправляють його в суд. То тут е, повертаємося до суті. А що ж це може бути? На що можуть жалітися росіяни американцям? З великою вирогідністю це якраз і стосується цих ракетоносців, тому що, ще раз, це ще та трігади, тріяд, е, як це у них там, ядерний флот, підводні човни і ці ракетоносці.
Навіть не скажу тобі. Сьогодні бачила Путіна, як він на катерах обіжав В М Ф, рештки, що лишилися, але от оце от.
Вот.
Так.
Це Якраз основа ядерної війни з, з американцями. І е, коли ми це знищуємо ці літаки, і з великою вірогідністю е, це може йти або про літаки, або, або про станції попередження про ранній ракетний напад, так звані С П Р Н. Вона у нас одна в Севастополі стояла, потім ми її закрили, потім вони її вже без нашого дозволу відновили, придеться її спалити. Є така від Воронежі і в деяких інших частинах Російської Федерації, одна, між іншим, є і в Білорусі. В чому їх особливість? Це стаціонарні об'єкти, це будинок там дев'ять поверхів вверх, можливо, кількість поверхів є і вниз. І замість того, щоб жити і кайфувати, там стоять в цьому будинку зашитий величезний локатор. Так оце, якщо ми виводимо з ладу це обладнання, тоді Russia, вона стає незахищеною від американського ядерного удара. І коли ми почали тільки це робити, я от пам'ятаю публікації навіть Норвегії, ці наші вікінги, наші, наші друзі, наші, наші партнери і союзники, в них теж такі були публікації, мовляв, треба укрів якось заспокоїти, щоб вони по цьому не били.
Угу.
Чому? Бо, мовляв, якщо ми виб'ємо їм половину очей, то вони будуть нервові, і вирогідність ядерних інцидентів, вона кратно збільшується. І якщо вони жалілися Остіну, а Остін, ми ж, ви ж пам'ятаєте, Тетяна, він же казав нам, що росіян, що росіян завжди можна вбивати краще.
Так. Попереджав. Угу. Угу.
Ось, це, це, це цікавий розклад. І е, якщо цей телефонна, ця телефонна розмова була в такому ключі, я от вкотре переконуюсь, що е, росіяни самі зацікавлені в вступі України до НАТО. Чому? Бо там консенсус, і там треба з угорцями порадитися, чи бити по русні, чи не бити. А угорці скажуть, ви знаєте, ні, тому що щось, ну, зрозуміло.
Угу. Це, ти знаєш, я в розмові з поляками, коли ми обговорюємо деякі історичні віхи, так, коли у нас відбуваються деякі історичні суперечки, от вони згадують козаків, не, не дуже, не дуже вони з любов'ю згадують наших козаків до моменту, коли там ми з ними співпрацювали, тому що казали, просто були неконтрольовані особи, які палили і рубали все шашками, поки вони не стали нашими союзниками. Романе, про військово-морський флот сьогодні Путін на диво бодро тримався на катері. Він сьогодні був в Санкт-Петербурзі. Там сьогодні день військово-морського флоту тимчасово існуючої Російської Федерації. Він на катері об'їздив всі ці кораблі, випив шампанського, нагородив, звичайно, моряків і матросів. Потім вчергове прийняв орден від патріарха їхнього Кирила. Кирил сказав за те, що Путін рятує християнство на землі і допомагає існувати Росії. От чого він такий, такий бодренький? Ми всі чекали, що Путін от-от вже все, ми стежили за тим, як він виглядає. А тут, по-перше, його на фоні Лукашенка посадили, і ми побачили, що він набагато краще, чим Лукашенко виглядає. І е, ось це такий, він жив, живий сьогодні був, якийсь бодрий, і знову ж таки не забув погрожувати Америці, незважаючи на те, та, що ми знаємо історію, який зараз у них флот і скільки у них підводного флоту завдяки нам, він все рівно продовжував погрожувати Америці і, і Німеччині, що, мовляв, якщо щось не так, ми також будемо розгортати нове озброєння, і воно у нас навіть є. Які у тебе давають враження від цього Путіна сьогоднішнього?
Давай з підводними човнами розберемося. Ці підводні човни, якими він погрожував Сполученим Штатам, вони в, в Чорному морі давно не з'являлись, і ми їх ще не знищували. Це треба проговорити і наголосити. Це там от якраз от там Мурманськ, там і інші ці північні частини Російської Федерації. От там от ці бази підводних човнів, які здатні нести ядерну зброю. Чому був Путін такий бодренький? Моє припущення політологічне таке. Він просто харчується кров'ю, ненавистю. Він бачить, коли вмирають люди, причому з українського боку і російського, це йому, ну, такий еліксир молодості саме для російського маньяка. Це перша частина. А друге, а що йому залишається? Ну, по факту, його життя і майбутнє залежить виключно від позиції американського уряду, бо як тільки американці при певних обставинах скажуть, знаєте, <laughs> а що ми цих українців тримаємо, це постійно, не бийте туди, не бийте сюди, то ми їх розберемо просто, бо з військово-технологічної точки зору ми їх попереду, якщо ми рахуємо можливості, в тому числі американського військово-промислового комплексу.
Угу.
Вони ж, це ж штучні обмеження. Нас, от ми і боїмося Трампа, і, і Джозефа не дуже любимо, хоча він нам дуже сильно допоміг, правда? Чому? Бо він завжди каже, ну не бийте по Москві. Хоча всі чудово знають, що справа не в Москві, а в російських аеродромах.
От якщо б він, якщо б дідусь був би абсолютно відвертий, він би сказав би під час публічних виступів не, не бити по Москві, а не бити по російським аеродромам тактичної і не тільки тактичної авіації. Бо мова ж йде саме про це. Що там той Москви? Я там був якийсь час і точно можу сказати, що якщо ми спалимо той будинок, де я знімав квартиру в Москві, ну, мені, звичайно, буде нормально, але на хід війни це не, не впливає. Хоча це центр Москви, буде пожежа, гарно, ну, красиво, буде сто процентів.
Угу.
От, власне, тут от нюанс. І, не знаю, можливо, йому щось колять, можливо, він, ну, плюс ми ж теж бачимо, що він, а, непоганий актор, він може приховувати свої почуття, а по-друге, вони ж ведуть паралельно ці от, ну, це ж видно, що ведеться якийсь другий чи третій трек по, по лінії Москва-Пекін-Трамп. Ну, мені здається, дуже багато, ну, навіть сам Дональд про це говорить. А, можливо, він на це розраховує. Ну, я все ж таки думаю, що він просто насолоджується кров'ю, а, і йому подобається. Я думаю, що він підписаний на, на, от, на ваш телеграм-канал, там у вас же точно є, там, де ножки і ручки солдатика російського різні боки полетіли, а він на, на це дивиться і думає, нічого собі, за таке задоволення, скільки ми їм платимо? один і дев'ять мільйона, так за це можна більше платити, бо, ну, бо маньяки.
Угу. Угу. Е, та, я впевнена, що він правда якийсь психопат, який отримує задоволення і, можливо, навіть живиться енергетично та чужим горем і ось цією кров'ю. Е, я все ж таки сподіваюся, що не дуже швидко цей психопат закінчиться фізично, в тому числі, якщо можна так говорити. Романе, я дуже дякую а, тобі за те, що долучився. Не встигли ми обговорили, обговорити ще одного психопата Гіркіна, який тепер у нас і швець, і жнець, і на дуді грець. Його відправили в колонію е, шити одяг. Я думаю, ми ще про нього щось е, почуємо точно і обговоримо. Наразі ж е, я тобі дякую за те, що долучився. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Дякую так само всім тим, хто протягом цих двох годин був разом зі мною в ефірі Радіо ен ве. Дякую усім тим, хто допомагає нашим силам оборони України тримати наше із вами майбутнє. І пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.